По суті, вірші. Перший це був такий, трохи сказати людям, що схаменіться, і що ви тут робите, і як ви це все робите. А ще є Юрій Матевощук 2, це є такий добрий Юрій Матевощук, такий романтик. Ви, вчитаючись глибше в цю книжку, ви побачите дійсно там багато чого різного, такого ліричного героя, якого втілює Юрій Матевощук на папері. Потім третій Юрій Матевощук – це от щось похоже до того, як Бодько казав, я Юрій Матевощук і мені можна. Оце от яскравий приклад цьому є оцей вірш, що зараз я скажу точно, як він називається, «Нещастя самогубців». Здавалось би, простий вірш з таким легким, з якоюсь такою легкою іронією, з таким якимось легким жартом, насміхом, але якщо вчитатись і вдуматись от в це все смішне, яке тут подається, і навіть якщо є, може, ну, хто тут частіше буває, слідкує за нашою діяльністю в студії, то знає, що в Юрка є такий вірш, який називається «Маленька». Ну, здавалось би, такий віршик, от, думаю, ти його сьогодні прочитаєш все-таки, бо без нього не обходиться жодне таке якесь читання. Та все ж, якщо подумати в цей вірш і перед історією, яку Юрко не раз розказує, то дійсно, з одної сторони, досить, досить смішно з почутого і, ну, перша реакція на цей вірш – це і сміх. Але якщо вдуматись про те, що відбувається, і, ну, що це, я розумію, що це не від жарту, не від сміху це писалося, а це є такий, за кожним жартом є такий добрий-добрий шмат такого якогось посилання до людей, до читачів, щоб зрозуміли, що на самому ділі криється за словами.